Пане генерал-майоре, вітаю! Радий вас бачити в ефірі Першого західного.
Дякую, Даніелю. Дуже приємно бути разом з вами.
Хотів би розпочати нашу розмову з історичного візиту президента Зеленського до Великобританії. Що вас найбільше вразило з цього візиту і як це може вплинути на подальшу безпекову допомогу для України?
По-перше, будь-який лідер, зокрема лідер у воєнний час, мусить мати можливість і бажання об'єднувати чоловіків і жінок навколо спільної мети. І лідер має мати такий характер, який буде викликати довіру. І Володимир Зеленський це якраз і робить. Я думаю, що це було важливо через три причини. По-перше, найбільшим викликом цього року є збереження підтримки Україні з боку іноземних держав і альянсу і забезпечення розуміння того, що собою являє Росія. Візити президента Зеленського до Великобританії та Сполучених Штатів мали на меті продовжити підтримку України і є дуже важливими. Другою причиною є, звичайно, те, що держави-члени НАТО, зокрема Великобританія і Німеччина, проведуть тренування для близько 30 тисяч українських військових. І президент Зеленський відвідав відповідні тренувальні полігони. У важливості тренування українських військових не слід навіть сумніватися. Поле бою взагалі найгірше місце для того, щоб вчитися на ходу. Проведення тренувань і навченість особового персоналу є дуже важливим. На відміну від російських солдатів, які є ненавченими і недоукомплектованими. І по-третє, важливо показати те, що слід продовжувати надавати необхідне обладнання Україні, оскільки від цього залежить можливість використання всіх засобів ведення війни, що разом із силою волі надає вам надзвичайну силу для супротиву ворогу.
Говорячи про надання зброї Україні, Великобританія анонсувала надання нам далекобійних систем. Які саме далекобійні спроможності ми можемо отримати?
Це залежить від радіусу їх дії. Ось, наприклад, далекобійні ракети допомогли б вам відкинути назад логістичні шляхи ворога і ускладнити збільшення бойового імпульсу на фронті. Тобто все залежить від радіусу дії і точності далекобійної зброї. Але, звичайно, є три види озброєння, які надзвичайно необхідні для України. Слід зробити все, щоб, по-перше, артилерія і бронетехніка, зокрема танки, вчасно прибули на поле бою. По-друге, важливим є надання далекобійних високоточних ракет. І по-третє, слід впевнитися у тому, що у вас є спроможні повітряні сили, які надали б можливість сухопутним військам просуватися вперед на полі бою. Ці три види озброєння слід вчасно надати Україні. Я думаю, що насправді це все буде відбуватися у чотири фази.
Як про це зазначив наш міністр оборони Бен Волес. Тобто спершу таку зброю не хочуть вам надавати. Пізніше починають обговорювати тактичну доцільність надання такої зброї. Опісля розпочнуть програму підготовки пілотів. І врешті-решт вирішать надати вам цю необхідну зброю. Але, звісно, це слід зробити вчасно, щоб допомогти Україні забезпечити оперативну перемогу у якнайшвидший проміжок часу.
А ми можемо отримати незабаром або у майбутньому крилаті ракети, зокрема Storm Shadow? Що ви думаєте про це?
Так, я думаю, у майбутньому вам можуть надати Storm Shadow. Це дуже далекобійна зброя з радіусом дії до 550 кілометрів. Але як військовий можу сказати, що це якраз потрібно, щоб продовжити далекобійну боротьбу, так як це роблять росіяни по відношенню до України, наносячи ракетні удари по вашій енергетичній структурі. Я не розумію, чому Україні досі не надали таку можливість. Як військовий я можу сказати, що завдяки цьому можливо змінити хід подій на полі бою. Чи можемо ми надавати вам таку зброю? Так, звичайно. Але чи ми надамо? Це вже питання, яке вирішують політики, а не військові. Але з української точки зору і зважаючи на те, як ви оцінюєте свої можливості, зокрема у Бахмуті, критично важливо під час ухвалення рішень дотримуватися балансу між політичними намірами і військовою стратегією.
Ви згадали про програму тренування для українських пілотів. Чи можуть наші пілоти після проходження відповідних тренувань повернутись з Великобританії до України на сучасних винищувачах вже цього року?
Це все залежить від питання відповідної інтеграції. Очевидно, що небагато часу піде на те, щоб навчитися українським пілотам літати на літаках. Більше часу піде на те, щоб навчитися їх бойового застосування. Це винищувальна авіація, яка відіграє велику роль на полі бою. Слід буде інтегрувати використання авіаційних приладів із бойовими навичками, і це, ймовірно, займе більше часу. Чи могли б вони завершити тренування і вирушити в зону бойових дій вже цього року? Імовірно, що так. Але я думаю, що однією із ключових речей цього року є можливе надання Україні винищувачів МіГ-29. Більше таких літаків і організація їх інтеграції із західним озброєнням, зокрема із ракетами AIM-9, дозволить не тільки літати на такій авіації, а й ефективно використовувати її для виконання бойових завдань.
Перейдімо до ситуації на полі бою. Жорсткі бої продовжуються у Бахмуті. Як ви оцінюєте поточну ситуацію там?
Завжди слід дивитися на те, якими є завдання і мета бойових дій. І в росіян така ж проблема із Бахмутом, як 32 роки тому була у Саддама Хусейна, коли завершилася війна у Персидській затоці. Для росіян битва за Бахмут є вирішальним протистоянням і найважливішою із усіх битв. Але це всього-навсього є тактичним протистоянням. Та від того, як ви будете структурувати усі тактичні битви, які принесуть оперативні результати, залежить стратегічний результат. Тобто для України є декілька речей, які є складовими цього бойового завдання. По-перше, так виглядає, що наразі Україна проводить оборонну операцію Бахмуту. Це є поточним завданням українських воїнів. Але яка мета цього? Перемогти російські війська, виснажити їх наступальні сили і завдати їм таких втрат, щоб вони вже не змогли контрнаступати, бо на оперативному рівні вони хочуть прорватися до Кремінної і Слов'янська. Якщо вони змогли б таке зробити, це змінило б умови для проведення контрнаступу українців у майбутньому. Оборона Бахмуту не є операцією для затримування російських військ. Вона не має на меті виграти час і затримати ворога. Це оборонна операція, з якою сьогодні чудово дають раду українські військові. Це дозволить зберегти ваші резерви, дочекатися прибуття західного озброєння і вибрати час та місце для проведення контрнаступу. І, звичайно, сьогодні немає сенсу проводити контрнаступальні дії на оперативному рівні, поки весняна земля є досить болотяною і недостатньо щільною для проведення військових маневрів.
Тобто, на вашу думку, важливо зупинити російські війська у Бахмуті для того, щоб унеможливити проведення їх контрнаступальних дій?
Я вважаю, що так про це думають. Це є частиною поточної стратегії, яка була узгоджена військово-політичним керівництвом України. Але якщо оборону Бахмуту зможуть зруйнувати, це може виявитися марною битвою. Врешті-решт, найважливішим є рівень втрат з обох сторін війни, і від цього все буде залежати.
Але чому Росія продовжує спроби захоплення Бахмуту, незважаючи на надзвичайно великий рівень втрат? З військової точки зору, чи має це будь-який сенс?
Ні, це не має жодного сенсу. Дивіться, якщо б ви хотіли захопити будь-яке місто у Великобританії, два найбільших міста у північно-західній Англії – це Манчестер і Ліверпуль, про які багато хто знає через їх відомі футбольні команди.
Але на південь від них, на такій самій відстані, як знаходиться від Бахмуту Слов'янськ і Краматорськ, є таке місто, як Кру, де живуть близько 70 тисяч людей. Така сама кількість людей, які жили до війни у Бахмуті. Захоплення Манчестера чи Ліверпуля було б набагато важливішим, ніж захоплення Кру. Але захоплення Бахмуту має для росіян політичне значення. Росіяни не досягли жодного успіху ще з травня минулого року. І у разі захоплення Бахмуту Путін зможе представити це як перемогу. Ось таке значення Бахмут має для Росії. Втім, найважливіше, чого українцям не можна допустити у будь-якому разі, це оточення ваших військ. У такому випадку це було б тактичною поразкою. Але я думаю, що на цей момент українське командування не вважає, що таке може найближчим часом відбутися. Але якщо б таке відбулося, це було б катастрофою для України. Крім того, зараз йде війна наративів. Зараз велику роль у війні відіграє значення будь-яких подій для аудиторії. І вони це продають для російської аудиторії, а саме можливе оточення українських військ у Бахмуті. Це для них має велике значення. Це дуже схоже на те, що одного разу сказав Вінстон Черчилль після битви за Ель-Аламейн. Він сказав, чи це початок кінця, чи це є кінцем початку. Але це залежить від того, за яку сторону війни говорити.
Росія здебільшого використовує вагнерівців для того, щоб захопити Бахмут. Чи не свідчить це про те, що в них немає достатньої кількості досвідчених солдат у їхніх збройних силах?
Я думаю, що тут проблема не в їхній можливості мобілізувати свої сили. Зараз поясню це. Я вважаю, що російська армія більш готова воювати до останнього вагнерівця, ніж до свого останнього солдата. Але Путін і його військові командири дивляться на своїх солдат як на військовий актив. І вони знають, які люди входять до їх військових активів. І там є деякі професійні солдати, але вагнерівці у своїй більшості є засудженими особами. Вони просто кидають їх як гарматне м'ясо. І я думаю, що російська армія хоче воювати у битвах до останнього вагнерівця. Разом з тим на це впливає і внутрішня політика Росії. Військові і очільник вагнерівців є так званими військово-політичними баронами Росії. І я думаю, що вони будуть становити загрозу не тільки для російського суспільства, а й для Путіна. Якщо Путін надасть можливість вагнерівцям досягти значних успіхів на полі бою, він покаже їх у гарному світлі.
Інша ситуація в нас у Вугледарі. Нещодавно газета The New York Times написала про те, що Україна виграла найбільшу танкову битву війни під Вугледаром, знищивши більше 130 російських танків. Як це може вплинути на перебіг війни?
Вважаю, що битва під Вугледаром є частиною оборони Бахмуту і необхідна для унеможливлення оточення там українських військ. Росіяни пробують оточити Бахмут. І, як ви зазначили, Даніелю, росіяни понесли великі втрати у бронетехніці, велика кількість техніки була знищена. Вважаю, що у росіян закінчується бойова сила. І ось чому вони хочуть захопити Бахмут. Бо можливий їх успіх у Бахмуті дозволить їм сказати, що вони повернули собі ініціативу на полі бою. І це може дозволити Путіну мобілізувати ще більше солдат. Я думаю, що після першої хвилі мобілізації, яка була у вересні минулого року, Путін не зміг зібрати достатньої бойової сили, щоб досягти будь-яких оперативних успіхів цього року. І про це вже говорили в американському Сенаті. Директор однієї з найважливіших розвідувальних служб Сполучених Штатів національної розвідки Авріл Хейнс нещодавно прокоментувала війну в Україні під час слухань у Конгресі. Вона зазначила, що поки війна в Україні є війною на виснаження, у якій жодна із сторін не має переваги, доти українці не підуть у контрнаступ. Але поки так не виглядає, що у Росії є значні резерви, щоб досягти чогось більшого, ніж те, чого вже досягли.
На вашу думку, чи може Росія проводити широкомасштабні наступи і повітряні кампанії? Досить багато іноземних ЗМІ писали про те, що Росія готується до масштабних маневрів, але поки цього не відбулося. На вашу думку, чи може Росія спробувати захопити Київ чи проводити масовані повітряні кампанії?
Я думаю, що це питання слід розділити на дві частини. По-перше, чи зможуть росіяни захопити Київ? Ні, не зможуть. Щодо другої частини питання, я вже зазначив у інших інтерв'ю, що одним із факторів успіху для наземних операцій ХХ століття є контроль за повітряним простором. І якщо ви хочете проводити широкомасштабні наступальні операції, які будуть мати хоча б якийсь ефект, слід контролювати повітряний простір. Слід повернутися до аналогії, яку я вже згадував, про так звану матір всіх битв. Тоді війська Сполучених Штатів Америки до початку наземних операцій в Іраку провели масовану повітряну кампанію, яка тривала 40 днів.
І це змінило хід подій на полі бою під час першої війни у Персидській затоці. Але росіяни не проводять таких повітряних кампаній. І все через декілька причин. По-перше, це може бути через великі втрати у авіатехніці за перший рік війни. Крім того, в них, напевно, проблеми з обслуговуванням своїх літаків. І, звичайно, на це впливає щільність розміщення українських систем протиповітряної оборони, що виключає проведення будь-якого килимового бомбардування, бо це могло б спричинити великі втрати в авіатехніці. І через те Росія наносить далекобійні удари по енергетичній інфраструктурі України, не заходячи у ваш повітряний простір, а пускаючи ракети з Росії, з Чорного моря і з Білорусі.
Але так виглядає, що, можливо, Україна проводить масовану повітряну кампанію в Росії.
But it seems like Ukraine conduct massive air campaign on Russia.
ЗМІ повідомляють про велику кількість вибухів на території Росії і на окупованих територіях.
Dozens of explosions on occupied territories and on Russia have been reported.
На вашу думку, як це може вплинути на війну?
In your opinion, how could it influence the war and maybe could change situation on the Russia?
І чи може це змінити ситуацію в Росії та змусити Путіна зупинити агресію?
Це є частиною далекобійної боротьби, збільшення радіусу дії українських дронів, українських ракет чи іншого озброєння. І взагалі винахідливість українців щодо вирішення цих технічних викликів означає те, що в росіян буде більше логістичних проблем. І це може наблизити той момент, коли росіяни скажуть: «Все, ми вже не можемо далі це витримувати». І як я вже раніше зазначив, це може привести до того, що у росіян будуть такі проблеми, що їхня армія не зможе далі воювати. Бо жодна армія не воює до останнього солдата. Серед російських еліт є велика невизначеність, і російський народ в якийсь момент може сказати: «Все, цього вже достатньо». Але станом на сьогодні російський народ поки так не говорить. Деякі мобілізовані росіяни так кажуть, що їм це набридло. Але ми не бачимо ще великого розколу у більшості російських еліт щодо війни в Україні. Втім, деякі речі вже можна побачити. Серед російських еліт є деякі непорозуміння щодо війни в Україні. Це все сприяє тому, що у головах росіян є невизначеність щодо України. Врешті-решт, війна має не лише фізичні ефекти, але є великі психологічні ефекти на оперативному і стратегічному рівні.
And do you believe that such psychological effects could
А чи можуть такі психологічні ефекти війни сприяти зміні влади в Росії чи змусити Путіна зупинити війну проти України?
develop to change power in Russia and could make to Putin to stop the war?
Зрештою, так. Але поки складно визначити, коли саме це може відбутися. Якщо ви глянете на рівень втрат у війні, який був представлений у свіжому зведенні розвідки Великобританії, російські еліти у Москві і Санкт-Петербурзі не несуть втрат на полі бою. Багато людей починають усвідомлювати, що Російська Федерація включає в себе дуже багато частин, на яких живуть не росіяни. І буде й надалі певний дисбаланс у жертвах на війні. Це якраз може бути тим чинником, який розділить Росію.
І якщо все надалі буде йти у поганому напрямку для Росії, у далекостроковій перспективі у РФ може відбутися громадянська війна.
And that is something which can tear a country apart. So I think one of the scenarios one can posit is a civil war, for example, in the long term, if this goes badly on for Russia.
Вже є багато розбіжностей серед населення Росії.
So those tensions are there.
Звичайно, все це не може відбутися за один день.
They're not something which is going to tear it apart overnight.
Але всі авторитарні держави завжди виглядають стабільними до того моменту, коли все починає змінюватися.
Like all these things, authoritarian states always look stable right up to the point that they're not.
Could Ukrainian army liberate Crimea this year?
Чи можуть наші військові звільнити Крим вже цього року?
In your opinion, what weapons we need to do this and what strategy we should employ?
Яка зброя нам необхідна для цього і яку стратегію слід використовувати нашим захисникам?
Well, the bunch of capabilities in military terms that you need are those that we've already discussed.
Ряд спроможностей, які вам необхідні, ми вже з вами обговорювали. Слід використовувати поєднання різних видів і родів військ з бронетехнікою і силами ППО для того, щоб просуватися вперед під захистом сил ППО.
You need the combined arms capability within mechanized armor, air defense to enable you to move under an umbrella of close air support, and you need precision strike to shape the battlefield before you even think of going into Ukraine or near to Ukraine.
І також потрібно застосовувати високоточну зброю, щоб змінити хід подій на полі бою. Для мене зрозуміло те, що звільнення Криму є кінцевою метою.
Now, it is clear to me that Crimea is the ultimate prize.
Від цього залежить, хто переможе, а хто програє у війні.
That is where the war will be won or lost, and where Putin's grip on power might well come apart.
І від того залежить подальша можливість для Путіна залишатися при владі в Росії.
So the time and place of Ukraine's choosing, based on how they look at the operation and strategic impact.
Час і місце контрнаступу мають вибирати українці, зважаючи на стратегічний вплив контрнаступальної операції.
The timing of that will be determined by when you have sufficient reserves and sufficient logistics based on the continued support and build-up of those Western supplied assets which are coming your way.
І час контрнаступу буде залежати від того, коли у вас будуть наявні значні резерви і логістичне забезпечення західним озброєнням, яке вже їде до України.
In your opinion, I would like to cover any scenarios.
Я би хотів обговорити й можливі сценарії завершення війни. На вашу думку, де і коли може завершитися війна?
When and where the war could end, Ukrainian territory or on Russian territory?
На українській території чи на території Російської Федерації?
Well, certainly from the support of the Western community, I think they would like to see it end on Ukrainian territory.
Звичайно, це залежить від рівня підтримки України з боку Заходу. На Заході хотіли б побачити завершення війни на території України.
And of course, the easiest way for it to end is for Russian troops to go back across the border and leave Ukraine.
І, звичайно, якщо б російські війська покинули територію України, це було б найшвидшим сценарієм завершення війни.
The difficulty in geopolitical terms, of course, unless Putin parts of his regime, is the illegal integration of the four provinces into what they see as the Russian Federation.
Але складність полягає у геополітичному вимірі, оскільки Путін незаконно анексував 4 області України і вважає їх своєю територією.
Now, that is illegal, as you know, it's absurd, but the international community is hard over on the restoration of the independence and sovereignty of Ukraine.
Це, звісно, незаконно і абсурдно. Втім, міжнародна спільнота визнає лише повне відновлення Україною своєї територіальної цілісності.
How you do that should and the Western powers should support that intent.
А як ви це реалізуєте, це вже залежить від вас, а Захід лише буде йти у вашому напрямку.
Will it end in 2023?
Чи завершиться війна у 2023 році?
Again, you really can come up with multiple scenarios rather than timelines, and that is the right way to approach it.
Слід розглянути декілька можливих сценаріїв, ніж думати про часові терміни війни.
So why fighting stops is really for three reasons.
Чому взагалі бойові дії зазвичай припиняються? Є три причини.
Firstly is either by decisive military victory.
Перша – це вирішальна перемога на полі бою, і ми надіємося, що Україна зможе досягти її вже цього року.
We hope that's what Ukraine this year. The second one is because of the improbability of victory, which would lead to a negotiated outcome, hopefully on a just peace basis.
Другою причиною припинення боїв є неможливість досягнення перемоги військовим шляхом, що буде передбачати подальше проведення перемовин.
It's not just peace that you want, which is why the Chinese peace plan was flawed.
Сподіваємося, що на умовах саме справедливого миру.
We didn't say that Russia is the aggressor.
Didn't say anything about Ukrainian sovereignty being absolute.
Ось, наприклад, китайський мирний план, який представив Пекін. Він не включає в себе положення про те, що Росія є агресором, а суверенітет України є абсолютним.
Or the third reason is because of unacceptable costs, either morally, politically, militarily, or industrially.
І третьою причиною, чому припиняються бойові дії, є їх неприйнятна ціна з військової точки зору чи з точки зору моралі, політики чи промисловості.
And that has really been what the aim of the deep battle, the energy infrastructure campaign of the Russians has been, to dislocate and destroy the energy infrastructure of Ukraine so that it saps the will of the people to resist.
Це і є метою далекобійної боротьби Росії, яка атакує ваші енергетичні об'єкти. Вони хочуть зруйнувати українську енергосистему, щоб підірвати волю і бажання людей до супротиву.
Now, that's absolutely not been shown to be true in terms of, firstly, the ability of the Ukrainians to keep power switched on, secondly, your invincibility sectors, and thirdly, because of a slightly strange campaign from the Russians, which in terms of its intensity and how often they do the attacks, gives you, Ukraine, a time to recover.
Але в них не вийшло цього зробити. По-перше, через те, що українці змогли зберегти багато енергії і вимикали світло. По-друге, через те, що ви розгорнули пункти незламності. І по-третє, через те, що це взагалі дуже дивна кампанія. З огляду на те, як часто вони завдавали удари по енергосистемі, ви мали час і можливість її полагодити.
So it's an odd campaign which won't succeed. And now that you're coming out of winter, so you've got even less chance of succeeding.
Це дуже дивна кампанія, яка не досягне успіху.
So both in the international field, where the worthless politics of energy, switching off the gas last year to large parts of Europe, and the politics of energy in Ukraine, trying to force you into submission by turning the lights off.
А зараз вже завершилась зима, і в них ще менше шансів на успіх. І також на міжнародній арені росіяни вирішили відключити газ Європі. В Україні через проблеми зі світлом вони хотіли вас підкорити, але і те, і інше не мало успіху.
Both of those have shown to be Pyrrhic in terms of the effects they've had from the Russians.
Втім, росіяни тепер змушені припинити свою кампанію з нанесення ударів по енергетиці через те, що вони витратили багато високоточних ракет.
If I was a Russian strategist, I would stop the energy infrastructure campaign because it's wasting their precious precision munitions. But no effect.
Є велика невідповідність тому, як вони воюють на Донбасі і в той же час завдають далекобійні удари по енергосистемі, які принесли незначні результати.
So it's an odd disconnect between how they're fighting the tactical battles in the Donbass and how they're trying to fight a deep battle with very, very little effect.
Speaking about negotiations, recently European media reported that European states, for example, Germany, France, and Great Britain, pressure Ukraine to start negotiations with Russia.
Говорячи про можливі перемовини, нещодавно іноземні видання писали про те, що Франція, Німеччина та Великобританія тиснуть на Україну з проханням розглянути можливість проведення перемовин з Росією. Чи не думаєте ви, що навіть поганий мир гірший за війну?
Don't you think that a bad peace is worse than a war?
I do. The object of war is a better peace.
Так, я також так вважаю.
The key question within that is from whose perspective and whose rules and laws get to apply.
Метою війни є кращий мир, і питання полягає в тому, на чиїх умовах, правилах і законах буде побудований мир.
And I would like to see the rules and laws of the democratic state applying, because I don't think that this would be the end if Ukraine were to have a negotiated peace, which meant that it lost all its independence and sovereignty.
І я б хотів, щоб мир був забезпечений на умовах демократичної держави. Якби Україна домовилася про мир на умовах Росії, це точно призвело б до втрати українського суверенітету і територіальної цілісності.
I think that in the grand strategic term, given that Russia, certainly under this current regime, has a very pyrrhic outlook, they would just bide their time, move their forces and come again in 10, 15, 20, 30 years or whatever.
Я думаю, що зі стратегічної точки зору російський режим у разі мирної угоди лише виграє для себе час для перегрупування військ і знову нападе через 10, 15, 20 чи 30 років.
And it's always worth remembering that the time between the First World War and the Second World War was only 21 years.
Слід пам'ятати, що між Першою світовою війною і Другою світовою війною пройшов лише 21 рік.
In grand strategic terms, you should think in decades and centuries, not in terms of 1 year, 2 year, 5 years.
Зі стратегічної точки зору слід не думати на 1, 2 чи 5 років наперед, а на десятиліття і століття наперед.
So a just peace and a better peace must be, from my perspective, one which is just and better from the Ukrainian perspective, not from the aggressor who've broken all the international laws, that is the Russian perspective.
На мою думку, слід забезпечити справедливий і кращий мир на умовах України, а не на умовах агресора, який порушив усі міжнародні закони.
And my last question will be about opinion of British society.
І моє останнє питання для вас буде стосуватись думки британського суспільства про війну в Україні. Як ви думаєте, чи підтримують британці надання допомоги Україні стільки часу, скільки буде потрібно?
How do you feel? Do British people support to help Ukraine as long as it takes?
Це є мантрою президента Сполучених Штатів Джозефа Байдена і політичного класу Великобританії.
Well, certainly that's been the mantra of President Biden, and is still the mantra of the political class within the UK.
Я думаю, що слід тримати всіх в курсі про війну в Україні, бо це важливо для України та Європи.
I think that we still need to keep keeping this in the forefront of why this matters both for Ukraine and for Europe, and that we don't suffer from Ukraine fatigue.
І робити це таким чином, щоб усі не втомилися від того. Преса вже не так висвітлює війну, як це було у перший день, другий тиждень чи перший місяць повномасштабного вторгнення.
It's not on the press as much as it was on sort of day one, second week, first month.
Звичайно, цю тему дуже піднімали на першу річницю вторгнення.
There was a large uplift, of course, on the first anniversary, but there's less on the press about Ukraine.
Але преса вже не так пише про Україну, тому слід впевнитися в тому, що люди, які ухвалюють рішення, і суспільство належним чином поінформовані про те, що відбувається в Україні і чому це важливо для них.
So we still must make sure that decision makers and the population here are actually informed about what's going on, why it matters, and that we don't suffer from Ukraine fatigue, and that the support remains the same and is strong for Ukraine.
Слід впевнитися у тому, щоб не було втоми після України і підтримка вашої держави залишалася потужною. Це є дуже важливим для другого року війни.
That is really, really important second year.
Do you feel that, for example, your friends, people who you know, who understand what is going on here and what is the situation on the ground?
А ваші друзі і люди, яких ви знаєте, розуміють, що відбувається в Україні і якою є ситуація на полі бою?
It's probably because the most support you get is from America, it's probably worth me just answering that from an American perspective, because I've just been in America for a few weeks talking to well-educated people, but people who get their views from certain parts of the media.
На це питання я б хотів відповісти з точки зору Сполучених Штатів Америки, бо я якраз нещодавно провів у них декілька тижнів. Я спілкувався з дуже освіченими людьми, але ці люди читають новини деяких медіа.
And I was incredibly downhearted by their views on the war and really their ignorance on the war.
І я був неймовірно пригнічений тим, якими є їхні погляди на війну, і тим, наскільки вони є необізнаними щодо цього.
And these are high-earning people who weren't really engaged that much in what was going on in Ukraine, and taking some of their lines from the disinformation of certain news channels in America.
Ці люди багато заробляють, і вони не дуже хочуть думати про те, що відбувається в Україні, бо читають новини з дезінформацією, яку поширюють деякі американські медіа.
So we've got to keep plugging away on this because winning both the information war is important as winning on the ground with combat power.
Слід працювати над цим, бо перемога в інформаційній війні є не менш важливою, ніж перемога на полі бою.
Thank you, Major General Chip Chapman, for participation and for your time, and glory to Ukraine.
Дякую, пане генерал-майоре, за ваш час і участь в інтерв'ю. Слава Україні!
Слава Україні, Даніелю!
Glory to Ukraine, Daniel. Thank you for having me.
Дякую за запрошення.